Одну хвилину. Осуховський Олег Іванович. Осуховський Олег Іванович.
Прошу передати слово Андрію Іллєнку.
Будь ласка, Андрій Іллєнко, прошу.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, я перш за все звертаюся зараз до представників партії Майдану. Ми не маємо допустити повзучого реваншу Партії регіонів в парламенті, коли 15 представників, які голосували за 16 січня, можуть отримати керівні посади і вже отримали керівні посади в комітетах. Цього не можна допустити. Ми повністю підтримуємо в даному випадку колег з Радикальної партії, вимагаємо негайно поставити це питання на голосування і виключити цих людей. Це перше питання. І друге. Та ситуація, яка склалася в Вінниці, це є так само наслідок спроби повзучого реваншу минулого режиму на місцях. І не можна називати цей абсолютно народний протест якимось сепаратизмом. Це просто маячня про те, що нібито там вибраний народний губернатор. Це брехня. Там є народний протест проти реваншу Партії регіонів. І треба чути народ, тому що саме завдяки ньому ми тут всі сидимо. Слава Україні!
Дякую, шановні народні депутати. У нас зараз стоїть питання про затвердження календарного плану нашої роботи. Ми маємо першим проголосувати. Далі я поставлю на голосування для включення питань до порядку денного і, зокрема, постанову, яку оголосив народний депутат Ляшко. Після того ми сформуємо ще порядок денний, який визначено, проголосуємо в цілому і розпочнемо розгляд цих питань відповідно до Регламенту Верховної Ради України. Такий порядок приймається?